Ви зараз пропонуєте мені діяти в ваших інтересах і наступити на свої. Ви це маєте на увазі? Це просте питання у відповідь на ситуації, коли вам дають наказ або прохання зробити щось, що ви не можете або не хочете, і хочете відмовитися. Таким чином, ви насправді посилаєте людині сигнал, що ви щойно вловили її експлуатаційний намір, але ви їй даєте шанс переформулювати його у якусь притомну форму поважливо, і вона, радше за все, у відповідь на таке ваше відповідь скаже: «Ні, я мав на увазі те, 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 те». Прекрасно, владнали. Але може трапитися так, що людина скаже: ну, а що тобі? У тебе там є час, контакти, гроші, ну що тобі складно, те, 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 зараз ти мені, я тобі. Отут же можна уважніше поставитися, тому що це теж прекрасна відповідь. Вона одразу демонструє, що людина думає про вас, як до вас ставиться, як сприймає і на що в цих відносинах ви можете розраховувати, на яке ставлення. Ну, точніше, на ніяке.